Вітаю! Сьогоднішня тема «Протидія може виявитися корисною». В Євангелії від Луки записано: «А те, що на добрій землі, це ті, що, почувши слово щирим і добрим серцем, бережуть і приносять плід у терпінні». Якщо любов до світу, якщо самооцінка або якісь хибні думки чи вчинки візьмуть гору над нами, тоді ми втратимо впевненість в Ісусові або в самих собі. Хіба причина в тому, що Ісус залишив нас або отримав від нас свою благодать? Ні, причина в тому, що ми не виконали наказів Господа, таких як «будьте ревні в молитвах» або «тож пильнуйте, постійно моліться», невпинно моліться. Як ви можете зберегти здоров'я душі, якщо відмовляєтесь від молитви і не маєте жодного зв'язку з Христом, джерелом усякої духовної просвіти, життя та сили? Ми повинні мати постійний зв'язок з Христом, бо Він наша опора, Він хліб, який зійшов з небес. Тож давайте діяти за Його Словом, і тоді матимемо духовне життя та силу. Ми повинні часто приходити до Бога як прохачі, оскільки молитва приводить душу в безпосередній контакт з Богом через Ісуса Христа. Він є дорога, правда і життя. Якщо християни падають, то тільки тому, що не виконують наказів свого воєначальника. Вони втратили пильність і не уподібнились до Христа. Нехтування молитвою призводить душу до катастрофи, оскільки у своїй безпечності ви поступаєтесь спокусі. Але навіть якщо оступилися, не відкидайте свою впевненість у Богові. Відкиньте впевненість у собі і тісніше, тісніше пригорніться до Христа. Не можна покладати на Христа відповідальність за власне нехтування та нерішучість. Той, хто віддав своє життя заради спасіння людей, знає ціну душі. Він ніколи не перестане виконувати свою частину роботи і не впаде в зневіру. Він ніколи не залишить того, хто заблукав, спокушається і випробовується в боротьбі. Досить тобі моєї благодаті. Вірний Бог не допустить, що ви випробовувались понад міру. Так написано. Він зважує і оцінює кожне випробування, перш ніж допустити його. Протидія, з якою ми стикаємось, може виявитись для нас корисною в багатьох аспектах. Якщо ми її подолаємо, вона розвине в нас такі чесноти, які ніколи б не з'явились, якби християнинові нічого було долати.
Плодами перенесеного випробування будуть віра, терпіння, стримання, натхнення, довіра до провидіння та справжнє співчуття до заблудлих. Якщо слово потрапить у ґрунт доброго, щирого серця, непокірна душа підкориться і віра, опираючись на обітниці та поклавшись на Ісуса, переможе. Амінь, друзі. Щасти вам і до зустрічі!